Всіх вітаю на моєму каналі. І сьогодні я зробив критичний переказ на аніме Фрірен. Як я вже казав, я його зробив тільки через те, що коли я виставив на голосування про... І коли я виставив на голосування із моїх запропонованих аніме, на які я готовий був зробити критичний переказ, більшість моїх глядачів вибрали аніме Фрірен. Хоч і спочатку по голосуванню було лідером аніме Зом 100. 100 справ, які треба зробити перед тим, як стати зомбаком. Але Фрірен вирвалася. Але за Фрірен все-таки було більше голосів, тому людям, напевно, більш захотілося подивитися. Тому людям, я не розумію, чому захотілося більш подивитися на ось це аніме. На аніме Фрірен, проводжаюча в останній шлях. Ну, і я не зміг вже відмовитися від даної ідеї створити критичний переказ на це аніме. Ну і взявся його передивлятись. Ну, до цього я, звісно, що стикався не з одним відео на Ютубі, де більшість аніме-блогерів розповідали про це аніме. І що тільки там не казали, і що це новий володар перснів у світі аніме, і що це аніме є одним із найкращих, і що це аніме прям шедевр на віка, і що це аніме неймовірно круте, шикарне, та це справжній Толкін, це як Толкін написаний у світі японської манги.
Та тут би вже один хтось сказав, що його можна ставити в один ряд із Володарем Перснів і Хобітом. Ну і після таких слів я ж відразу думаю, ну, напевно, це аніме варто подивитися. Я все його довго і довго відкладав, але вирішив все ж таки перейти до перегляду даного аніме. І я був дуже здивований, коли розпочав його дивитись. Звісно, що перша серія нічого не каже про Фрірен, потім пішла друга, третя і так до 11-ї серії, і мені дійсно воно зайшло. Хоча, звісно, що його із Толкіном, і звісно, що автори Фрірен навіть і не думали, щоб їхнє аніме було схоже на Володаря Перснів. Але все-таки, я б сказав би, до кінця арки із демонами, то Фрірен доволі таки є цікавим аніме. Навіть дещо які сходства, навіть деякі сходства є із Володарем Перснів. Ну, я б не сказав, що це Володар Перснів, але на рівні десь Хобіта приблизно. От ось такий рівень Фрірен. На рівні такого твору, як Хобіт. Але тільки до арки кінця з демонами. А потім якийсь треш відбувається. Ну, а потім рівень аніме серйозно просідає, як на мою думку. Ну, далі арка про подорож із новим хілером, якого вони зустріли, монахом, мені виявилося, я би сказав, не то що цікавою, але нормальною. А потім арка із екзаменом на Чуніна, ой, вибачаюся, екзаменом на мага. Але, блін, та вона буквально брали ідеї з Наруто, екзамен на Чуніна, і зробили, хоч і не такий самий, звісно, що дуже сильно перероблений, все, але із схожою ідеєю і схожим посилом на екзамен на Чуніна вони зробили. Ось так. Тільки в Наруто там ти отримуєш звання Чуніна, а тут у Фрірен ти отримуєш звання першокласного мага. Та ти що, це просто щось неймовірне.
І в мене тільки одне питання. А як вона раніше пройшла в землі по типу демонів, коли в неї не було звання першокласного мага? Хтось мені на це відповість питанням? Знавці в коментарях, які облизали Фрірен з усіх боків, які тільки могли, дайте мені відповідь в коментарях, як вона раніше пройшла в землі демонів коли йшла з іншою групкою героїв, які перемогли короля демонів без титула першокласного мага. Ладно, проїхали. Я тут був дуже здивований, і це одне питання, яке мене прям дивувало. А як? А чому? А для чого зараз це потрібно? Ну, я поняв, що для чого це зараз потрібно. Потім я ж вирішив провести аналогію між Володарем Перснів, Хобітом із Фрірен. І виявилося, що Фрірен десь на рівні приблизно Перснів влади. Якщо порівнювати Фрірен і Володаря Перснів, то я би сказав, що Володар Перснів — це шикарний Мерседес. Хай не сучасний, але шикарний, гарний Мерседес. Хай старенький, хай 2003 року буде, але гарний Мерседес. В дуже гарному стані. І Фрірен. Ну, якщо порівнювати по автомобілях, це те саме, що зараз би зробили Део Ланос або Таврію Славуту на сучасний лад, і її б випустили і сказали: дивіться, сучасний автомобіль. Ух, оце був би такий самий, оце точно те саме Фрірен. Володар Перснів — це шикарний Мерс, а Фрірен — це сучасне Део Ланос. Ну, я, напевно, беру Славуту. Хай не Део Ланос, Славута. От Фрірен проти цього Мерседеса. От те саме порівнювати Володаря Перснів було із Фрірен. Хто до цього додумався? Тому що тут просто був ельфійка, гном, воїн і хілер, ну, точніше, клірик, або як там називають, священник. І це прям зразу всіх визвало порівняння з Володарем Перснів.
А ці хоч Володар Перснів бачили? Вони хоч світом Толкіна цікавились? І тут хочеться зразу, ну, я буду поясняти, чому Фрірен це навіть і близько не Володар Перснів, і до Володаря Перснів їй як дуже і дуже ще рости. Перше, хочу пояснити за авторів Фрірен. Автори Фрірен навіть і не думали робити із неї шедевр. Просто в одного чувака не вийшло продати його першу роботу манги, і він зрозумів, що в нього погано продається манга. Ну, ось такий чувак, як Кенехіто Ямада. Мангу, яку він малював до Фрірен, продавалась дуже погано, і він робив. Тому він вирішив об'єднати свої зусилля разом із Тому він вирішив запропонувати якомусь чуваку Ямаді об'єднати свої зусилля, щоб написати більш-менш таку гарну історію, яка повинна була більш-менш нормально продаватися. Точніше, Канахіто Ямади буде працювати над сценарієм, а інший митець буде працювати над створенням ілюстрації. Ну і разом вони теж будуть обговорювати сценарій. І з самого початку вони робили комедійне аніме. Комедію вони робили. Як по типу Коносуби або Зом 100. Це була комедія, сатира, як можна сказати. Ну, ніяк не серйозний такий собі фентезійний жанр, де герої повинні були до чогось дійти і щось зробити. Але так сталося, що людям просто вже набридли дивитися серйозні фентезійні жанри. Уже і так з усіх щілин і дир випирає. Один чувак повинен піти і знищити демона. Другий чувак повинен стати самим сильним. Третій чувак повинен перебороти свої страхи і Здобути неймовірну силу та стати королем магів. Без магії. Що там іще у нас є? Хто там? Наруто ставав Хокаге. Ічіго Куросакі просто рятував своїх друзів. Це потім він уже став імбою. Але з самого початку він рятував своїх друзів. А тут у нас просто така собі аля простенька комедія повинна була бути. Вони навіть і не думали створити щось прям серйозне і шикарне. І це зразу бачиться по тому, як іде історія. Тут зразу видно по тому, як іде історія, що вони не планували створювати шедевр на віка. Просто людям уже, я зразу можу сказати, відразу можу сказати, що просто людям, а точніше аніме-ком'юніті просто вже набридли історії про сильних та крутих персонажів, які борються із своїми проблемами і стають кращою версією самих себе в майбутньому, у яких є ціль, яку вони хочуть, повинні її дійти до цієї цілі. У Фрірен зовсім інша побудова історії. Тут історія просто зосереджується на ключових героях, які є головними. Тут історія просто зосереджується на ключових героях, які просто подорожують по світу даного аніме. Вона не орієнтувалася на там. Історія не орієнтується на тому, що герої повинні дібратися із точки А в точку Б і дійти до якоїсь кінцевої мети, до якоїсь точної кінцевої мети, що от у них є кінцева мета, і вони повинні Преодолеть всі перешкоди і дійти до кінцевої мети. Ні, тут історія просто зосереджується на героях, які просто йдуть до якоїсь мети. Це таке собі повільне, не дуже... Це таке собі повільне, спокійне аніме, мета якого просто розповісти історії персонажів, які будуть зустрічатися на шляху головних героїв. Ось приблизний опис усього аніме Фрірен. Це якщо казати отак дуже коротко. Ну а якщо порівнювати його із Володарем Перснів, то це буде порівнювати Таврію Славуту із Мерседесом. Якщо його порівнювати із Хобітом, то це буде порівнювати Деолану з Мерседесом. Фрірен — це Деоланос, Хобіт — це Мерседес. Ну а якщо порівнювати от Фрірен із Перснями влади, то це приблизно буде порівняння Мерседеса і БМВ. Коли Фрірен — це БМВ, а Персні влади оце хай буде Мерседес. От тут вони схожі між собою. Я б сказав би, що приблизно я що в Перснях влади таку собі історію бачив, що приблизно і у Фрірен таку собі історію бачив. То я можу сказати, що шоуранери Перснів влади не такі уж і безнадійні сценаристи. Адже у схожих їхніх японських колег вийшло зробити доволі таки шедевральне аніме, просто зробивши історію про подорож групи із ельфійки, пацана і одної дівчини по світу, по різним локаціям. По різним локаціям світу. Аніме. Фрірен. Ось так приблизно. Тому я скажу, от тут реально можна порівнювати Фрірен і Персні влади. От їх можна реально порівнювати, тому що от тут буде щось доволі таки... От тут буде щось доволі таки цікаве. Але перед тим, як уже розпочати критичний переказ самого аніме, я ще хочу сказати одне, що Фрірен — це непогане аніме, це не шедевр, але це аніме, яке можна переглянути. Хоч я б його бросив вже дивитись десь на 14-й серії. Мені просто скучно стало. Реально скучно. Я не бачу кінця історії. Я не бачу якоїсь. Мене історія не ну, далі історія не зацепила. Коли буквально хотілося, от я знайшов те, чим мене історія цепляла, далі потім інша серія, і історія зовсім стає іншою. І мені просто це не цікаво вже дивитися. Я просто додивився до кінця Фрірен через те, що мені потрібно. Я, як би сказати, вирішив зробити критичний огляд на нього по результатам останнього голосування. Тому я і додивився Фрірен до кінця. А так, як на мою думку, я б його бросив вже десь на 14-й серії, напевно. Скоріш за все. Дивитись Фрірен. Та я і розпочав його дивитись уже аж після того, як пройшли результати голосування. Все ніяк я не міг. Все, як я не міг присвятити час для перегляду даного шедевру. Ну що ж, на даний момент це все, що я хотів розповісти про аніме Фрірен і про мої думки щодо нього. А тепер переходимо до мого критичного переказу на дане аніме. Бо воно обіцяє бути дуже таки цікавим.